Ось у нас ось таке було старе колесо від е, маленької сівалки. Ось видно, це якби старі ці. Е, це я понаварював. І ось такий от у нас вийшов обод не ідеально рівний, але воно і буде їздити у нас по городі, тобто буде по землі, не по асфальті. Е, це ще поки ми на прихватках, тут вже більш-менш я гарно проварив. І будемо робити мото-сапу, мотопідгортач, мотоокучник. Ще тут будуть такі зуби буквою V англійською в напрямку руху. І ось таке от колесо. Потрібно ще буде тут це все діло гарно продумати, якось замінити на ширшу втулочку. Ось такий я знайшов вал, це ще від мотоцикла, це ще, мабуть, мій прадід. Десь його дістав. Є такі ось подшипники двісті четвертого розміру. І це, по ідеї, воно якось тако має бути. Двигун наш в дорозі. Я заказав на O L X двигун, не працюючий для двохтактний для е, коси, для мототримера. Ось наподобі цього я так само зробив цю частину, я замовив на O L X Б У. Двигун у мене був. Я зробив мотобур. Так само ми будемо робити мотоокучник.